Доброго ранку, колеги. Я з вами.
Вітаю, шановні колеги. Є у нас Бабенка, не бачу. Арсенюк Олег не бачу. Таким чином передаю секретарське право перевірити присутність Остапенка Анатолія.
Доброго дня, колеги. Третьякова Галина Миколаївна.
На місці.
Циба, о, боже, Цимбалюк Михайло Михайлович.
Дякую, вітаю, колеги, на місці.
Струневич Вадим Олегович. Да, і Циба є, добре тоді. Струневич Вадим Олегович. Поки відсутній. Бабенко Микола Вікторович. Відсутній. Арсенюк Олег Олексійович. Поки відсутній. Гривко Сергій Дмитрович.
Гривко з вами, бажаю здоров'я.
Є. Нікорак Ірина Петрівна.
Мікорак присутня. Доброго ранку, колеги.
Тарасенко Тарас Петрович є. Тимошенко Юлія Володимирівна. Да, Юлія Володимирівна. Нема. Струневич Вадим Олегович.
Струневич тут.
Ну, всім кворум є.
Дякую, шановні колеги. У нас кворум є, ми можемо починати, і час вже зазначений у нас. Ми збираємо сьогодні комітет за дорученням голови Верховної Ради України Стефанчука Руслана. Тому комітет у нас збирається терміново, без попереджень, і збирається він у зв'язку з тим, що є заява міністра у справах ветеранів України Лапутіна Юлії Анатоліївни про відставку із займаної посади. Вчора їй повідомили, що комітет буде сьогодні о 9:30, тому, але її нема сьогодні на комітеті. Якщо вона підключиться, то я попрошу, щоб вона нам прокоментувала. У разі, якщо ні, то прошу народних депутатів зазначити свою позицію з приводу цієї заяви. Анатолій, да, будь ласка, Михайло Михайлович.
Шановна пані голово, шановні колеги, шкода, що немає пані міністра, але хочу, як я висловлю свою думку, насправді заява про відставку – це наслідок. Про причини можна багато говорити. Я думаю, що комітет, як представник Верховної Ради і маючи контролюючі функції, ми робили максимум все для того, щоб сприяти роботі Міністерства у справах ветеранів. Як це вдалося, я думаю, судити не нам. Але мені видається, що в майбутньому, і це вже завдання нового міністра і Кабінету міністрів, що потрібно все-таки підвищити координаційну роль цього міністерства. Я не знаю, чи посада самого міністра без приставки віце-прем'єр це вдасться. Спробую пояснити, чому. По-перше, це координація з іншими міністерствами. Приходить ветеран, демобілізується з ЗСУ чи інших військових формувань. Це зв'язок з Міністерством оборони потрібно налагодити, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ і іншими. Перше. Друге, Міністерство охорони здоров'я. Ветеран все-таки проходить реабілітацію різну, медичну, психологічну, теж має бути координація. Наступне – це координація з Міністерством економіки, тому що центр зайнятості їм належить. Як людина буде працевлаштовуватись, до речі, там вже є позитивні фактори, що не тільки виплата по безробіттю, вже видається ваучери родинам, тобто десь певні кроки є. Ну і далі про міністерство можна говорити і опускаємося, це і освіта, опускаємося нижче, органів місцевої влади. Чи координується? Тобто тут потрібно говорити про підвищення ролі менеджерської. До речі, про це звернув увагу і президент України в коментарі щодо цієї відставки. Тобто міністерство має підвищити координаційну роль для того, щоби, перше, і захистити ветерана, а друге, дати йому шанс у життя. Я думаю, що Верховна Рада готова підтримувати будь-які законодавчі ініціативи міністерства і Кабінету міністрів для того, щоб ця сфера все-таки працювала. Ну і, звичайно, громадський сектор, громадська рада. І ми, до речі, я думаю, всі народні депутати в комітеті отримували звернення, зауваження. Інколи було соромно, як керівництво Міністерства у справах ветеранів не має часу зустрітися з громадською радою, з ветеранами, щоб обговорити нагальні питання. Через те цей клубок проблем можна вирішувати, якщо буде така координація. І я вважаю, що стосується і мене особисто, і я думаю, колеги висловлять свою позицію, ми готові надавати будь-яку підтримку новопризначеному міністру. А те, що сьогодні немає міністра, ну, то це її особиста позиція, ми бажаємо їй успіху. Дуже важливо, щоб ми не втрачали часу, бо кожен день такого зволікання, воно відкидає нас назад, а ветерани з кожним днем їх кількість стає більше і більше, а в майбутньому це буде дуже багато, декількомільйонна когорта мотивованих людей, які захищають нашу державу. Через те я буду голосувати за відставку.
Дякую, Михайло Михайлович, дякую за влучний виступ. Анатолій Остапенко.
Да, добрий день, колеги. Я підтримую все, що було тут сказано. В першу чергу хочу звернути увагу на те, що дійсно були звернення громадської ради, да, і були звернення не тільки до народних депутатів, а на тимчасової спеціальної комісії. І моменти, коли пропонувалося зустрітися міністерству з тимчасовою спеціальною комісією, яку безпосередньо очолюю я, то все робилося для того, щоб ця зустріч не відбулася. Незрозуміло було, з яких причин, практично формальні причини завжди були. Я підтримую, що це міністерство повинно зайняти провідну роль, тому що ветеранів, захисників, членів сімей, членів сімей загиблих, зниклих безвісті. Да, ми перелічуємо велику кількість осіб, які є бенефіціарами тієї роботи, яку повинно зробити Міністерство ветеранів. І це дійсно і зайнятість, і навчання, перекваліфікація, і забезпечення лікуванням, все, все, все. А інше, а саме головне, це той перехід осіб від Міністерства оборони до якраз до мирного життя. Тобто вони повинні працювати в синергії з Міністерством оборони, Збройними силами, з іншими структурами, як вже було зазначено. Але ця робота не робиться, вона не є системною. І я хочу нагадати, коли прийшла у грудні 2020 року міністр, я особисто з нею домовлявся, щоб вона утримала ту команду, яка була. На сьогодні ми бачимо, що кадрова робота в міністерстві, знаєте, як та хрома качка, вона то є, то немає. І були тоді домовленості з Юлією Анатоліївною, що якщо міністерство буде показувати роботу, ми її будемо підтримувати і будемо в певній мірі завжди відстоювати їх позиції. Але на сьогодні немає співпраці з комітетом, немає співпраці з громадськістю. Тому, на жаль, ми сьогодні повинні підтримати заяву міністра і будемо надіятися, що прийде новий міністр або міністерка і покаже більш ефективну роботу. Я дякую.
Дякую, пане Анатолію. Тарас Тарасенко, будь ласка.
Я одразу коротко скажу про те, що підтримую звільнення. В даному випадку все-таки і нам, комітету, нам треба більш зосередитись на встановленні непопулярних рішень і визначитись більш конкретно зі статусом ветерана, розподілити, хто такий військовослужбовець, який звільняється при мобілізації, при строковій службі, чи буде в нього статус ветерана, чи не буде. Тому що від цього буде залежати взагалі формування ветеранської політики, оскільки формування ветеранської політики зараз стоїть в плані уряду, закону про ветеранську політику міністерство і взагалі уряд, вони повинні подати його вже в березні цього року. А без формування чіткої ветеранської політики ми не зможемо нічого пообіцяти нашим захисникам, захисницям, їхнім родинам і сформувати навіть і чітку позицію для Міністерства оборони як допоміжну на етапі мобілізації. Тому питання якраз це вже не про звільнення, а про діяльність і нашого комітету, як ми, як народні депутати, зможемо допомогти уряду сформувати законодавчі ініціативи і прийняти їх на нашому рівні для того, щоб ефективна ветеранська політика запрацювала у нас в державі. Тому що у нас в державі ми очікуємо все-таки майже до 25% населення – це особи, які будуть відноситися тим чи іншим чином до ветеранської спільноти або до членів їх родин. Дякую.
Дякую, пане Тарасе. Шановні народні депутати, які з нами на зв'язку: Циба Тетяна, Ірина Нікарак, Струневич Вадим, Гривко Сергій. Є бажання виступити?
Колеги, я буквально коротко, якщо дозволите, Галина Миколаївна.
Будь ласка, пані Ірина.
Мені здається, було б чесним і справедливим подати відставку набагато раніше, але маємо те, що маємо. Я, звісно, буду підтримувати звільнення пані Лапутіної, і мені здається, що перед нашим комітетом буде один з найбільших викликів налагодити роботу, допомогти новому міністру чи міністерці налагодити достойну роботу Міністерства ветеранів. Тому в мене все, я коротко, дякую.
Дякую, пані Ірина. Тетяна Циба.
Ну, власне, я теж, безумовно, буду підтримувати відставку, тому що, на жаль, не склалася співпраця у Міністерства ветеранів, ну, по суті, ні з ким, тому що, ну, це не питання нашого комітету, а, власне, всі ці звернення і громадськості, і інших колег-депутатів з інших комітетів свідчать про те, що, на жаль, співпраця не склалася. Відповідно, таке ключове
Зв'язок пропав, да? Пан Сергій, скажете декілька слів, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, я, напевно, хотів би подякувати міністерці за її роботу і наголосити на тому, що Міністерство ветеранів, ну, насправді дуже... Що-що? Да-да, розумію. Але все ж таки вона працювала і самовіддано, і в якому сенсі в її розумінні. Але в той же час хочу наголосити, що Міністерство ветеранів дуже важливе для нашого суспільства, і, як тут правильно казали, що десь 25% буде, скажімо так, в якомусь сенсі так або іначе зіштовхнуться з ветеранськими, скажімо, з ветеранськими питаннями, тому воно вирішує дуже багато питань. І потрібно нам обрати буде уже достойного міністра, який буде драйвером позитивних змін і спростить всі процедури для ветеранів, щоб зробити їм життя максимально комфортним. Тому давайте визначатись, голосувати, я буду підтримувати відставку.
Дякую. Таким чином, якщо нема більше бажаючих виступати, то я оголошу тоді проект рішення, і ми за нього проголосуємо, так? Значить, такий проект рішення пропонується. Перше, погодити звільнення Лапутіної Юлії Анатоліївни з посади міністра у справах ветеранів України за поданою нею заявою про відставку. Друге, рекомендувати Верховній Раді України прийняти відставку міністра у справах ветеранів України Лапутіної Юлії Анатоліївни. Співдоповідачем на пленарному засіданні встановити голову комітету Третьякову. Нема заперечень? Тоді прошу провести голосування, пан Анатолій.
Так. Колеги, я надію, всі почули, будемо тоді голосувати. Третьякова Галина Миколаївна.
За.
Цимбалюк Михайло Михайлович.
Цимбалюк за.
Сулневич Вадим Олегович.
Корневич за.
Бабенко Микола Вікторович. Арсенюк Олег Олексійович. Гривко Сергій Дмитрович.
Гривко за.
Остапенко Петро Дмитрович. Нікорак Ірина Петрівна.
Никорак за.
Тарасенко Тарас Петрович. Тимошенко Юлія Володимирівна. Ципа Тетяна Вікторівна. Не чути, не чути вас.
Голосом пані Тетяна.
Мікрофон. Ще раз. Тарас Петрович.
Хто сказав? За.
Ми тут більше можемо підтвердити юридично.
Ні, ну треба ж теж, да. Ну так. Ну вона то за, ми ж бачимо.
Тетяна Вікторівна, бачимо, що ви за, але ми не чуємо вас.
Я не сказав, я не знаю, як я визначив, що вона за.
Ну, вона піднімала руку, коли я питав за.
Це буде визначати секретар. <laughs> Секретар у нас сьогодні Анатолій Остапенко.
Ну, Галина Миколаївна, у нас ще час є, я думаю, Тетяна Вікторівна підключиться.
Як він визначить, так і буде.
А, ну все, бачите.
А, вона написала, так. Все, бачите.
Бачимо.
Бачите, що таке зв'язок? Якщо нема зв'язку, то в чаті є за. О.
Так. 8 за. 8 за.
Дякую, шановні колеги. Тоді до роботи в сесійному залі. Слава Україні!
До зустрічі в сесійній залі.